Відкриваємо сесію.
Доброго дня, шановні депутати. На порядок денний сьогоднішньої сесії ми, в принципі, ми відкриваємо сесію, так? Друге пленарне засідання ми проведемо на початку травня, коли будемо розглядати питання виділення коштів і інше. На порядок денний виносимо два питання. Будь ласка, будуть в когось доповнення? Немає, тоді 43-та сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, до нас надійшло звернення громадської організації «Щит» про прохання передати їм спеціалізований автомобіль для обслуговування медичних потреб і необхідності для ветеранів війни і членів їх сімей. І друге, ми сьогодні цей автомобіль, який ми отримали як гуманітарну допомогу, передаємо на баланс нашого ПМСД, де даний автомобіль буде виконувати ту функцію, яку він має виконувати, і не тільки. Тобто це можна можливість отримувати інтегровані послуги, бо там є він спеціально обладнаний, там є трап. Тобто там є трап, можна буде перевозити і маломобільні групи населення, і в тому числі так ми цим автомобілем, і якщо є такі необхідності, потреби транспортувати важкохворих десь далі. Тобто буде можливість це робити. Будь ласка, є запитання?
Немає тоді? Переходимо до голосування.
Спочатку.
Так, перше питання.
Пишіть.
Але проект рішення один і другий, так? Тільки різні.
Так.
Тобто про передачу, перше рішення номер 49 про передачу спеціального транспортного засобу. Будь ласка.
Голосуємо. Питання номер 1. Годик.
За.
Баландін.
За.
Вальчинський відсутній. Дубінська.
За.
Камоцька відсутня. Клемба.
За.
Ковальчук Людмила відсутня. Ковальчук Наталя.
За.
Ковальчук Юля.
За.
Кудря відсутній. Магурчак відсутній. Маркін.
За.
Мартинюк. Мельник.
За.
Мороз відсутній. Мудрак. Обишук.
За.
Савчук Жанна відсутня. Савчук Святослав відсутній. Сайкевич відсутній. Сербалюк відсутній. Сойко відсутній. Степанюк відсутня. Щерблюк.
За.
Ярмолюк. Щукевич за. Рішення прийняте.
Так, дякую. Слідуюче питання теж про передачу транспортного засобу.
Немає запитань?
Тільки друге.
Голосуємо. Питання номер 2 порядку денного. Годик.
За.
Баландін.
За.
Дубінська.
За.
Клемба.
За.
Ковальчук Наталя. Ковальчук Юля.
За.
Маркін.
За.
Мартинюк. Мельник.
За.
Мудрак. Обишук.
За.
Щерблюк.
За.
Ярмолюк.
За.
Щукевич за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, вибачте, я трошечки забув. Давайте ми вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про нашу колегу. Можна сказати, певну медичну епоху нашої громади, не тільки громади, а й району. Я думаю, хто знав Галину Федорівну, можуть сказати, що це дійсно людина на своєму місці. Так сталося, що, на жаль, таке життя, і вона передчасно пішла з життя. В неї ще були певні плани. Давайте ми їх хвилиною мовчання вшануємо її пам'ять. Дякую. Так, шановні депутати, ми сесію не закриваємо. Друге наше пленарне засідання відбудеться на початку травня. Дякую.